Шановні співвітчизники, 25 травня в неділю відбудуться президентські вибори. Останні 3 місяці наші вороги робили все можливе, аби дестабілізувати ситуацію в країні і зірвати виборчий процес. Але українці виявились сильнішими та мудрішими. Влада з свого боку робила все можливе, щоб не дати зірвати вибори, щоб виборча кампанія відбувалася чесно та прозоро, без використання адміністративного ресурсу та тиску на виборців, для того, щоб забезпечити можливість всіх українців обрати собі гідного президента. Сьогодні ми будуємо нову європейську країну, фундамент якої заклали мільйони українців, які довели, що здатні захистити свій вибір та свою країну. Ми вже ніколи не допустимо, щоб нас позбавили свободи та незалежності, а нашу Україну перетворили на частку пострадянської імперії. Зараз ми створюємо боєздатну армію, розпочали реформувати правоохоронну систему та судову владу і закладаємо основи нової економічної моделі нашої країни. Виборами 25 травня, обравши президента, ми завершимо формування в Україні легітимної, відповідальної влади. Ми завершимо цементування фундаменту нашої держави. Я прошу кожного з вас прийти на виборчу дільницю і проголосувати за того кандидата, якому ви довіряєте. Вірю, що разом ми здатні перетворити Україну на демократичну правову державу, де буде безпечно жити та ростити дітей, де влада буде підзвітною народу, а країна працюватиме для своїх громадян. Пам'ятаємо, майбутнє України сьогодні залежить від громадянської позиції кожного з нас. Нехай Господь благословить Україну, нехай Господь благословить вас та ваші родини.